Ну і тепер зазираємо за океан, адже президент США Дональд Трамп заявив, може провести переговори з російським диктатором Володимиром Путіним впродовж десяти днів до завершення встановленого ним дедлайну для врегулювання війни в Україні. У відповідь на запитання журналіста щодо можливих переговорів з Путіним, Трамп відповів: побачимо, що буде. Ми плануємо провести кілька зустрічей. Нагадаю, що у липні Трамп жорстко розкритикував Кремль за масовані удари по Україні, дав Путіну п'ятдесят днів на досягнення миру і в разі відмови пообіцяв посилити санкції проти Росії та країн, які купують російську нафту. Згодом скоротив цей термін до десяти, який закінчується восьмого серпня. Проте Трамп додав, що санкції можуть бути недієвими, бо Російська Федерація навчилася їх обходити. На його думку, Путін прагне захопити усю Україну, але реалізувати це буде дуже складно. Також Трамп заявив, що Сполучені Штати повністю готові до ядерної війни з Росією. Таку заяву він зробив на галявині Білого дому, коментуючи нещодавні погрози з боку Дмитра Медведєва. За словами Трампа, він розпорядився розгорнути американські ядерні підводні човни після того, як почув пряму загрозу громадянам США. Медведєв напередодні нагадав про радянську систему автоматичного ядерного удару «Мертва рука» і написав про ходячих мерців. Після цього Трамп у Truth Social повідомив про відправлення двох атомних субмарин у відповідні регіони, не уточнюючи місце знаходження. Американський президент наголосив, що США мають бути готові захищати людей і запобігти непередбачуваним наслідкам.